Прикарпатські податківці підбили підсумки роботи за дві тисячі шістнадцятий рік. Так, завдяки реформам та свідомій позиції суб'єктів господарювання Прикарпаття щодо сплати податків, очікувані надходження до бюджету за цей рік успішно перевиконуються.
До бюджету вже залучено понад один мільярд гривень П Д В, що на триста сорок чотири і дев'ять мільйонів більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Середньомісячний збір по податку на додану вартість склав дев'яносто один і два мільйони, що на тридцять і один мільйонів гривень більше минулоріч. Що стосується місцевого бюджету, то очікується залучити у дві тисячі шістнадцятому році три і один мільярд гривень, що на сорок вісім і три відсотки більше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Говорять в Головному управлінні Державної фіскальної служби в області і про зміни, які чекають як на підприємців, так і на простих громадян. Це збільшення мінімальної заробітної плати. Ірина Столярик каже, питання стоятиме гостро, але все ж буде робитись ряд заходів, аби вивести зарплату з тіні.
Гостро буде стояти питання по легалізації заробітної плати і виведенні зарплати з тіні. Це в зв'язку з тим, що введено з першого січня мінімальна заробітна плата три тисячі гривень, три тисячі двісті гривень. В цьому напрямку ми розробили додаткові заходи для виведення заробітної плати з тіні. Це і підписання трьохсторонньої договору між фіскальною службою, пенсійним фондом і управлінням держпраці. Тобто ми три структури, які відповідають за цей напрямок роботи, обмінюємося інформацією практично в режимі онлайну, перевірки здійснюємо спільно.
Говорять у податковій і про новації. Так, з наступного року уся документація між платником податків і Державною фіскальною службою буде виключно у електронному форматі.
З наступного року практично весь документообіг між платниками податків та фіскальними органами планується перевести в електронний формат. Тим платникам податків, які використовують електронний кабінет, листи, запити, акти перевірок, податкові повідомлення, рішення всі будуть надсилатися на електронну почту та до електронного кабінету.
А ще податківці сподіваються, що наступний рік буде таким же продуктивним, як і поточний. Попри зміни та реформи, спільна мова буде знайдена і з платниками податків, і з представниками бізнесу. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.